Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи за допомогою спонсорства на YouTube. Це багато для мене значить. Це важливо і допомагає мені системно створювати контент для цього каналу. Без вас це було б, якщо не неможливо, то набагато складніше. Дякую. Ваші імена на екрані. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Приємного перегляду. Мальовничий острів Хоккайдо розташований на півночі Японії і має багато спільного із американським національним парком Great Smoky Mountain. Ну, принаймні мені так здається. Тут вам і гірські вершини, вкриті снігом, і лісові масиви із екзотичною рослинністю, і холодні ріки, до яких наче за розкладом повертаються дикі тварини. Населення Хоккайдо складає понад 5 мільйонів мешканців. Це другий найбільший острів Японії за розмірами, а його одноіменна префектура Хоккайдо, більше того, буквально є найбільшою адміністративною одиницею країни з красивим містом Саппоро як столицею префектури. Гадаю, просто кинувши оком на карту, не тяжко зрозуміти, що острів оточений дикою природою і значну його частку займають ліси і національні парки. Ліси Хоккайдо – це не найзручніше місце для туризму, втім точно дуже цікаве для будь-якого шукача пригод. І наша історія розгортається саме тут, в Хоккайдо. Це історія хлопчика, який отримав безліч прізвиськ в різних країнах світу після того, як загубився в цих лісах. Або ж, якщо бути точнішим, після того, як його знайшли. Це історія Ямато Тануки. І, до речі, привіт всім, хто ще не спить опівночі. Субота, 28 травня 2016 року. До поліцейського відділку Хоккайдо приходить повідомлення про зникнення хлопчика в місцевих лісах. Сімейство Танука повідомило поліцію, що їхній семирічний син Ямато загубився в лісі. Пошуки почались практично в той же момент. Поліція Японії взагалі відрізняється від західних колег своєю закритістю. Якщо в гучних справах поліція США постійно контактує на загал із місцевими спільнотами чи журналістами, поліція Японії зазвичай тримає всі деталі розслідування при собі, аж до його закінчення, видаючи лише якісь загальні факти і тільки якщо того вимагає ситуація. Але у випадку зникнення Ямато Тануки ситуація була особливою, адже про зникнення хлопчика майже одразу заговорили ЗМІ великої кількості країн, не лише Японії.
Незвична ситуація для, здавалося б, цілком звичайної справи про дитину, що загубилась, але давайте про все по порядку. Ліси Хоккайдо взагалі вважаються досить таки небезпечним місцем. По більшій мірі, тому що тут велика популяція бурих ведмедів. Згідно слів батьків, хлопчик не міг зайти глибоко в ліс, але щось в їхніх свідченнях одразу насторожило детективів. Щось тут було не так. Батьки постійно щось плутали, а часто не могли згадати деталей зникнення власного сина. Єдине, що вони обоє говорили цілком впевнено, всі троє разом із Ямато в той час збирали овочі. Батьки всього на мить відволіклись, і їхній син зник. Вочевидь, просто захопився граючись і зайшов надто далеко в ліс. Батьки намагались покликати його, але хлопчик вже не відповідав. До пошуків приступили 180 поліцейських і волонтерів, а також загін кінологів зі спеціально навченими собаками. Так чи інак, в процесі пошуків поліція постійно натикалась на якісь перешкоди, які навіть їм, не те що семирічному хлопчику, було б тяжко подолати. Але якщо йому це таки вдалося, шукати Ямато в тій місцевості було неймовірно тяжко. Справа в тому, що рослинність Хоккайдо абсолютно відмінна від тої, яка зустрічається в наших лісах. Справа в тім, що в лісах Хоккайдо постійно зустрічається підлісок під назвою Саса. Росс Фінлі, засновник туристичного центру на острові, описує цю рослину наступним чином. Вона схожа на бамбук, але більш товстий і росте дуже щільно один до одного, тому через нього дуже тяжко пройти і просто зрізати теж не вийде. Це дуже відрізняється від того, що ми в західних країнах уявляємо собі, коли говоримо про ліси. Кінець цитати. Пройти крізь підлісок Саса було б особливо складно для семирічного Ямато, але якщо йому це вдалося і він або застряг, або сховався десь там, це служило додатковою перепоною для пошукових загонів. Але й це була не остання небезпека для хлопчика. Мало того, що останнім часом температура на острові була нижчою, ніж зазвичай, так ще й почались потужні зливи. Закономірно, що хвилювання щодо долі Ямато посилювались, адже в таких погодних умовах йому судилося провести всю ніч наодинці з непокірною природою Японії. Дощі створили ще одну перепону для пошуків хлопчика. Собаки не могли вловити його слід. Через те, що від собак не було жодної практичної користі, загони кінологів були відкликані з пошуків. Втім, самі пошуки продовжувались навіть під найсильнішими зливами.
Не зупинялися пошуки і вночі, коли температура повітря впала аж до 9 градусів за Цельсієм. Жодних слідів Ямато все ще не було знайдено. Перша доба зникнення зазвичай вирішальна в таких справах, тому поліція прийняла два важливих кроки, які в результаті вагомо вплинуть на результат справи. По-перше, вони звернулися до місцевих військових частин, які розташовувалися в лісах Хоккайдо. Солдати могли допомогти в пошуках, та й взагалі вже могли бачити щось підозріле. По-друге, знову поговорити з батьками. Можливо, вони згадають якісь додаткові деталі, підказки, що допоможуть знайти Ямато. Але замість цих підказок детективи зустрілись з неочікуваним зізнанням батьків щодо зникнення сина. Пам'ятаєте, одразу можна було запідозрити, що батьки чогось не договорюють, щось приховують. Гадаю, ви впізнаєте слова на кшталт «якщо вередуватимеш, залишимо тебе тут» або що. Як виявилось, батьки збрехали. Насправді вони самі залишили Ямато в лісі в покарання за непослух, а коли повернулись, хлопчика вже не було на цьому місці, що для мене зовсім не дивно. Неділя, 29 травня 2016 року. Поліція веде перемовини з місцевими військовими, аби ті допомогли з пошуками хлопчика, що загубився в лісах Хоккайдо, а також починає спілкування із журналістами. Ця історія підняла в країні цілий дискурс щодо виховання дітей. Батько сімейства Танука зізнався, що залишив сина в лісі в покарання за те, що хлопчик кидався камінням в перехожих в їхній сімейний день. В той момент таке покарання здавалось йому прийнятним і зовсім не строгим, але зараз він розуміє, що вчинив неправильно. Ну, так він говорив журналістам. Згідно слів батька, вони залишили сина зовсім ненадовго, всього лиш хотіли його налякати. Дуже доросла поведінка. Перепрошую. Згідно слів поліції, сімейство від'їхало не так вже й далеко, всього на півкілометра, поки їхній автомобіль не зник з поля зору, і лише тоді повернулись на місце, де залишили хлопчика. Там його, звісно, вже не було. Варто додати, що сталося це на шосе Нанае, не дуже популярній дорозі, тож автомобілі тут зустрічаються вкрай рідко. Батько вибачився в прямому ефірі телеканалу Асахі. Невідомо, чи хлопчик з образи вирішив піти в ліс, чи так він хотів сам знайти шлях додому, але, сподіваюсь, всі розуміють, що таке покарання не є прийнятним і щонайменше є безвідповідальним.
Та й насправді хто зна, чи цього разу батьки розповіли всю правду. Вони, звісно, сказали, що просто боялись зізнатись в тому, що самі винні в зникненні сина, але ж ми не знаємо, можливо, і тут вони спробували якось виправдатись і знову щось приховали. Ми не знаємо, як далеко вони від'їхали насправді і як надовго залишили сина наодинці з дикою природою, наповненою небезпеками, з якими семирічний хлопчик апріорі не в змозі впоратись. Вже до понеділка ряди пошукових загонів доповнились японськими солдатами. Саме вони допомогли поліції продовжувати пошуки, замінили втомлених волонтерів та, ба більше, саме один із солдатів зіграє ключову роль в пошуках Ямато Тануки. Правда, конкретно цей молодик не був в складі пошукових загонів. Його роль швидше випадкова, але відповідальна. В лісах Хоккайдо багато закинутих військових баз, які більше не використовуються військовими, але час від часу їх перевіряють про всяк випадок. Цим і займався наш солдат. Саме він навідувався до такої закинутої військової бази і зустрів там змученого блідого хлопчика, що стояв в темному куті закинутої будівлі. Солдат запитав: «А тебе часом звати не Ямато?» Він, звичайно, вже знав про хлопчика, що зник в цьому лісі. Той відповів: «Так, мене звати Ямато, а у вас є щось поїсти? Я дуже зголоднів». Так, тиждень опісля свого зникнення Ямато Танука був знайдений на закинутій військовій базі посеред лісу на острові Хоккайдо, Японія. Тут є маленька дивність. Солдати стверджували, що навідувались до цієї бази минулого понеділка, тобто через 2 дні після зникнення хлопчика. Сам же Ямато стверджував, що знайшов цю будівлю того ж дня, коли батьки залишили його посеред лісу. Хоча на той момент солдати ще не шукали хлопчика власноруч, а сам Ямато міг покинути місце, аби, скажімо, пошукати їсти або що, тож це міг бути просто нещасливий збіг обставин. Взагалі Ямато виявився хлопчиськом на диво кмітливим. Він уникав небезпечних місць, і лікарі стверджували, що в хлопчика не було ніяких травм, окрім невеличких синців, які він набив в процесі своєї невеличкої подорожі. На шляху йому кілька разів зустрічались невеликі джерела, але хлопчик не пив з них води, знаючи, що це може бути небезпечним. І справді, хоча більшість таких джерел є безпечними, на відміну від озер чи річок, але в деяких з них водяться паразити, тож таку воду необхідно прокип'ятити перед вживанням. Перше, що зробив Ямато, коли знайшов своє нове тимчасове житло, обшукав територію в пошуках безпечного джерела води. Йому пощастило, адже поруч був водопровідний кран в чудовому стані, яким раніше користувались солдати.
До речі, коли раніше згаданий солдат знайшов Ямато, поруч нього було кілька складених разом матраців. Ямато знайшов їх в різних частинах будівлі, притягнув їх в одне зручне місце і склав разом, таким чином збудувавши для себе максимально зручне імпровізоване ліжко в місці, захищеному від вітру і дощу, із комфортною температурою. Наскільки це було можливо, звісно ж. Єдине, чого не міг знайти Ямато – їжа. Ягід банально не було в лісі в цей час, а полювання в такому юному віці навряд чи закінчилося б чимось добрим для хлопчика. Може, воно й на краще, адже Ямато час від часу ходив до лісу на пошуки ягід, які цілком могли б виявитись неїстівними. Можливо, саме в один із таких моментів сюди й навідались солдати минулого разу, коли нікого тут не бачили. В будь-якому випадку семирічний Ямато виявився дуже розумним як для свого віку. Це допомогло йому вижити в складних умовах, в які він потрапив з провини своїх, ну, явно не більш кмітливих батьків. Історія Ямато Тануки була розказана не лише на сторінках японських видань. Про нього говорили ЗМІ всього світу. Німецьке видання Der Spiegel називало хлопчика ведмежим малюком, натякаючи на головну загрозу лісів Хоккайдо. Французький Паріс Матч назвав його юним Бером Грілсом, звертаючи увагу на те, як хлопчик пристосувався і знайшов рішення в своїй непростій ситуації. А італійська Ля Стампа провела більш казкові паралелі, назвавши його японським Гензелем. У відомій казці братів Грім батько піддається вмовлянням своєї другої дружини і через голод залишає своїх дітей Гензеля і Гретель в лісі. Але вони не здаються, йдуть через ліс, поки не знаходять пряниковий будиночок, в якому живе зла відьма. Якщо прибрати з рівняння відьму, історія дуже навіть схожа на події казки. Раніше згаданий Рой Фінлі тоді висловлював свої побоювання щодо бурих ведмедів в цьому лісі. За його словами, ці тварини намагаються оминати будь-які небезпеки, тож якщо ти зустрів бурого ведмедя, краще тобі постаратись і як слід пошуміти. І ні, не для того, щоб їх налякати. Справа в тому, що якщо ведмідь дізнається, що тут хтось є, він спробує оминути тебе будь-яким можливим шляхом. Він не вступатиме в конфронтацію з людиною без необхідності. А ось якщо ти заховаєшся і він натрапить на тебе неочікувано, то цілком може напасти від здивування чи для самозахисту. Ну, принаймні, так здасться самому ведмедю. Вірогідно, можна зробити висновок, що Ямато дуже пощастило не зустріти цих тварин на своєму шляху.
Тут немає кого виправдовувати. Гадаю, всі розуміють, хто, як і наскільки винен в цій історії. Це тема про безвідповідальність батьків, але не про злочинність. Але, можливо, ця історія стане для когось уроком. В будь-якому випадку з Ямато зараз все гаразд. Зараз він веселий та життєрадісний юнак, якому скоро має виповнитись 14 років. Не те, щоб в цій історії було щось дуже вражаюче, але мені подобається пробиратись крізь всі моторошні історії і знаходити серед них щось світле і життєствердне. Мені здається, що історія семирічного хлопчика, який зміг витримати понад тиждень сам на сам із дикою природою, саме така історія. Іноді всім нам потрібне щось подібне, правда? Будьте свідомими і відповідальними, хоча б опівночі.